Мої вітання! Гості мого каналу. Запрошую вас до перегляду страви, яку в народі називають палюшки або ліниві вареники. Ця страва з картоплі. Готується дуже легко, а смакується смачно. Картоплю відварити, потовкти як на пюре, поставити трішки, щоб охолола, додати одне яйце і сіль за смаком. Додати муку і замісити тісто. Тісто повинно бути м'яке. Внизу під відео я вкажу, скільки мені пішло муки. У кип'ячу воду викласти палюшки і варити до готовності 3-4 хвилини. До палюшків я зробила піджарку з цибулі. Цибулю обжарювала до золотистого кольору. Виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте.
До палюшків можна зробити соус зі сметани й часнику, а можна смакувати зі самою сметаною. Запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. А я вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба.